Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Chevrolet Aveo дві тисячі восьмого року випуску за ціною чотири тисячі сто дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом один і п'ять літра на механічній коробці передач. Також доставлений у нас газ четвертого покоління. Йдемо по салону. У нас чехли, під чехлами е, заводський текстильний салон, механіка п'ятиступка, кондиціонер, магнітолу вже доставили. Помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає. Заявлений пробіг автомобіля двісті двадцять шість тисяч кілометрів. По електриці все працює, маємо передні електросклопідіймачі, електрорегулювання передніх зеркал. Так, задній ряд. Тут також у нас чехли. Під чехлами салон текстильний в ідеальному стані. Для задніх пасажирів у нас є весла. Стоїть автомобіль на чотирнадцяти металевих дисках, на гарній зимовій гумі. Так він виглядає по колу. Доставили ще парктроники назад. Він у нас офіційний, продається зараз від третього власника в Україні. По кузовні він абсолютно весь у рідній фарбі, але має незначні нюанси по передній частині, а саме по капоту ось такі вм'ятини. І знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.